Тільки що аварія сталася. Ось, бачите, дві машини розвернуло, повертали звідси. І так як дорога дуже слизька, то вдарились, не встигли загальмувати. Прибирає сніг тракторець, забирає ці кучі, а он та машина відвозить. Взагалі тротуарчики появились. Життя налагоджується, як снігу немає. Холодно. Питання таке було, який у мене рівень англійської і як вивчити англійську. Рівень англійської у мене такий, щоб домовитись. Я не знаю, який там по тестам А, Б, С, 5, 6 чи 7. У мене розмовний рівень. Я можу без проблем розмовляти на любі теми. Я можу написати, якщо треба комусь перекладачем. Можу і без перекладача, але це буде з помилками. Можу на любу тему домовитись. Такий, знаєте, рівень, що не пропадеш. <laughs> Але по цим системам, рівням, я не знаю, який. Як вивчити англійську? Найкраще це практика. Ви кажете, що вам треба середовище, де люди розмовляють на цій мові, і ви тоді вивчите. Це не до кінця правда, бо у мене є знайомі, які тут вже 8 місяців, вони знають тільки hello. І коли я був в Торонто, там така є фішка, що люди селяться групами. Тобто українці з українцями, поляки з поляками, філіппінці з філіппінцями, китайці з китайцями. І цілий час ти в середовищі, якби ти приїхав в Канаду, але ти в середовищі якби своїх мовних залишився. Тобто, якщо ти там поселився з українцями, то у тебе і далі середовище україномовне. Ось, бачите, їздять такі машинки, прибирають, але тільки що ось тут льод залишається. Щоб почати розмовляти по-англійськи, вам треба практика. Для цього вам треба з кимось спілкуватися. Але ви ще не знаєте як. Як це зробити? Найпростіше. Ви берете тему, наприклад, про себе. Ви там приїхали, як вас звати, скільки вам років, де ви живете, виписуєте ці слова, вивчаєте їх, можете просто написати текст і декілька разів нам повторити. А потім приходите всюди по вулиці, куди ви не зайдете, наприклад, в магазин якийсь. Вам будуть казати «Hello, how are you?». Тут цілий час кажуть, якби «привіт, як справи». Тут не кажуть, як «а, привіт». <laughs> Тут кажуть «привіт, як справи», але це не значить, що він хоче запитати, як у тебе справи. Ну, просто це як продовження. Привіт, як справи. Але ви цим користуєтесь і починаєте йому розказувати, як у вас справи. Де ви народилися, як вас зовуть, що ви приїхали з України і так далі. Вийшли з одного магазину, пішли в інший. Ви приходите не просто за продуктами, ви починаєте всіх касирів задалбувати. А де той продукт знайти, а де тут. І ще дуже крутий спосіб – це Uber, таксі.
Ви визиваєте таксі, ну, з таксистом можна ж на любу тему порозмовляти. І починаєте йому розказувати. Він вас так само запитає, коли сідаєте в машину, він скаже: "Hello, how are you?" І ти погнав йому розказувати "how are you". <laughs> І він особо, знаєте, не буде якби такий. Йому сподобається, бо таксисти, знаєте, їм скучно їздити, з ними можна порозмовляти. І сьогодні ти визиваєш одного таксиста, розказуєш йому одну історію. Наступний раз ти визиваєш іншого, інше розповідаєш. І цілий час це дуже крута практика, найкраще всяких скайпів і так далі. Uber таксі, ваш рівень, якщо ви будете розмовляти, не просто сидіти мовчки, просто ломана якось українсько, польсько-російською і два слова додаючи англійською, треба почати. Треба почати, потім ви привикнете, будете більше говорити. І за якийсь час ви поламаєте цей язиковий бар'єр. Вам треба зламати цей язиковий бар'єр. І тоді ви без проблем за якийсь час знов, якщо будете практикувати мову, то вивчите. А якщо ви хочете навчитись писати правильно, так, то вам треба читати книжки. Ви просто читаєте книжки, бачите, як виглядають слова, і запам'ятовуєте їх. Тобто це залежить, що вам треба, бо я знаю таких людей, у яких дуже високий рівень англійської по тестах, але вони не можуть слова нічого сказати. У них оцей, якби, язиковий бар'єр. Ой, я, кажись, пройшов. Не туди пішов. Це те, що вам і потрібно, бо, знаєте, всі кажуть: "О, спеціальність головне". Ніфіга. Спеціальність сама по собі нічого не вирішує, бо вам ще треба зняти квартиру, вам треба заплатити комуналку, відкрити банківський рахунок, ви там захворіли, знайти нову роботу. Вам треба буде всюди комунікувати в більшості випадків по телефону дуже часто. Тобто ти так можеш розмовляти з людиною і щось там на пальцях показати, а коли ти його не бачиш, треба по телефону розмовляти. І практикуєте. Через який час вийде. <laughs> І це тут дуже легко в Канаді, бо тут не американський акцент, тут такий англійський. Дуже легко. Дуже багато мігрантів, дуже різні акценти. Я б не сказав, що дуже складно. Англійська найлегша мова. Вчіться на раз-два. Добре. Дуже холодно, я вже замерз. Побачимось в наступних відео.